Чи є на сьогоднішній день штрафи за прослуховування російської музики? Отож, хотів би зауважити, що не так давно в Верховній Раді почали говорити про законопроект, який встановлює відповідно, скажімо так, пропонує встановити нові штрафи за те, щоб карати людей, які слухають музику, зокрема російську, в громадських місцях. Скоріше за все, це і принцип, як пояснюють автори законопроекту, це стосується більше громадських місць, зокрема кафе, ресторанів або інших закладів. І, відповідно, осіб, які є керуючими, власниками таких закладів, можуть притягати до відповідальності і пропонують встановити штрафи на рівні від 5 до 25 тисяч гривень. Проте це буде в майбутньому, і в майбутньому, можливо, якщо закон цей приймуть, то такі штрафи будуть діяти. На сьогоднішній день на законодавчому рівні встановлена дійсно заборона на прослуховування російської музики в громадських місцях, і, зокрема, стосується саме і закладів, які, відповідно, як ми говоримо, кафе, ресторани, інші заклади торгівлі, де фактично в законі України про культуру відповідно говориться про те, що такі дії, вони неприпустимі і заборонена взагалі така діяльність. Штрафів, як самих таких в адмінкодексі ви не знайдете на сьогоднішній день. Більше того, я б сказав би, що є деякі міста, які, в принципі, на локальному рівні вони ще більш обмежують такі варіанти, зокрема, забороняють взагалі прослуховування російської музики на території того чи іншого міста. І це стосується як і кафе, і ресторанів, і інших закладів, а також просто осіб, яким забороняють демонструвати і фактично прослуховувати російську музику в публічних місцях. Є такі прецеденти, є такі міста, які це роблять на локальному своєму рівні рішеннями місцевих рад. Проте ніхто, як і законодавці, які я вже казав в Верховній Раді, оприлюднили такий законопроект, і в містах, зокрема, коли приймаються такі рішення, говорять про те, що в жодному випадку немає, скажімо так, мови про якісь персональні втручання в персональне життя, в приватне, якщо це людина робить формально для себе. Хоча, на мій погляд, в сьогоднішніх обставинах, в умовах війни з Росією не є припустимим такі речі. Тому я думаю, що в найближчому майбутньому такий закон буде прийнято і, відповідно, будуть встановлені ті штрафи, про які я вже говорив.